Нарешті вийшов перший тизер фільму «Джокер. Божевілля на двох». Сиквел стрічки, що у свій час зібрала в світовому прокаті понад мільярд доларів, просто не міг не відбутись. Судячи із тизеру, сюжет «Божевілля на двох» продовжиться з того моменту, де скінчився перший фільм, і розкаже про горезвісного комедіанта Артура Флека, котрого після погрому, що він влаштував у першому фільмі, ув'язнюють у психіатричній клініці Аркхем. І якщо стандартна історія кохання Джокера і Гарлі Квін показує любов між пацієнтом і лікаркою психлікарні, то у «Божевілля на двох» цей канон буде трохи іншим, адже героїня Леді Гаги буде не психіатром, а пацієнткою. Ну а музика, яка буде пронизувати фільм, можливо, пояснюється саме методом лікування для пацієнтів. Судячи із показаного у трейлері, режисер Тодд Філіпс при створенні «Божевілля на двох» дуже надихався такими стрічками, як «Нью-Йорк, Нью-Йорк», «Співаючи під дощем» та іншими класичними мюзиклами. Тому нас очікує дуже красиво зняті музичні номери і вокальні партії від головних героїв фільму. «Джокер. Божевілля на двох» має вийти в кіно 4 жовтня. Скарлетт Йоханссон і Ченнінг Татум об'єднались у фільмі Грега Берланті «Забери мене на місяць», що розповість альтернативну версію космічної гонки Радянського Союзу і США та польотом останніх до місяця. Йоханссон зіграє начальницю маркетингової команди, що має популяризувати проєкт Артеміда, в той час як Татуму дісталась роль одного із учасників космічної програми. За сюжетом фільму героїні Йоханссон доведеться не тільки популяризувати космічну програму у Америці, але і організувати фальшиві зйомки висадки астронавтів на супутник Землі, аби підстрахувати команду НАСА у випадку невдачі. Стрічка має вийти в кінотеатрах 12 липня. Вийшов трейлер моторошного трилера «Не говори зі злом». Фільм розповідає про дві сімейні пари, що відправились відпочивати вікенд у заміському будинку. Проте запланований відпочинок перетворюється на справжній кошмар, коли одна із сімей виявляється не тими, ким себе видають. У головних ролях у фільмі знялись Джеймс Макевой та Маккензі Девіс. Трейлер досить сильно спойлерить сюжет, тому якщо ви не хочете одразу дізнатись, хто у фільмі маніяк, а хто жертва, то дивитись його варто лише у крайньому випадку. Фільм має вийти в кінотеатрах України 12 вересня.
Вийшов трейлер фільму жахів від студії А24 «Maxxxine» з Міа Гот в головній ролі. Фільм є продовженням жахастиків від режисера Ті Веста «Ікс» і «Перл», що вийшли 2022 року. І, за словами виконавиці головної ролі, «Maxxxine» є найкращим фільмом у трилогії. Стрічка розповість про зірку фільмів для дорослих 80-х років Maxxxine Мінкс, що перезапускає свою кар'єру в Голлівуді. Проте зловісне минуле починає її переслідувати, коли таємничий вбивця пускається полювати на місцевих зірок. Фільм має вийти в кіно у червні цього року. Ма Дон Сок, він же Дон Лі, повертається до ролі бойового детектива у четвертому фільмі циклу «Кримінальне місто» хітового комедійного бойовика з Південної Кореї. На цей раз потужний коп приєднується до групи розслідування кіберзлочинів, що полює на голову організації азартних онлайн-ігор. Судячи з трейлеру, кулаки детектива знов натовчуть не один десяток бандитів. На жаль, фільм не потрапив в український кінопрокат, тому фанатам зірки корейського кіно варто його очікувати вже після цифрового релізу. Зак Снайдер хоче розширену версію свого фільму «Заборонений прийом». Фільм, що релізнувся ще у далекому 2011 році, на думку режисера, потребує виправлення. За словами Снайдера, у нього вже є відзнятий матеріал, і студія лише має дати добро на те, щоб він був зібраний воєдино. Режисер дає зелене світло фанатам на створення петиції до студії, аби ті провернули той самий трюк, як це було у випадку із фільмом «Ліга справедливості», на дозйомки і перемонтаж якого Ворнерами було виділено близько 80 мільйонів. Якщо ж повернутись до забороненого прийому, то фільм у свій час гучно провалився у прокаті, зібравши 89 мільйонів доларів при бюджеті 82 мільйони, не покривши навіть витрати на його виробництво. Квентін Тарантіно, що збирався закінчити режисерську кар'єру, знявши свій 10-й фільм під назвою «Кінокритик», схоже, здав назад. Історія прямолінійного кінокритика 70-х років, у якій мав знятись Бред Пітт, скасовано. За джерелами видання Deadline, Тарантіно, схоже, передумав і повертається до сценарної роботи, щоб зрозуміти, яким буде його новий останній фільм. До цього режисер говорив, що хоче піти на пенсію до того, як стане неактуальним, натякаючи на колег, що знімають фільми до глибоко поважного віку. Якщо ж повертатись до кінокритика, то окрім Бреда Піта і Пола Волтера Хаузера, до нього сватали ще купу іменитих акторів, з якими до цього працював Тарантіно. Яким насправді буде останній фільм від культового режисера, допоки невідомо. Чекаємо подальших оновлень.
Схожий з твердженням про вік режисера не згоден Мартін Скорсезе, котрому вже 81. Проте він і не думає зупинятись знімати фільми. Так, Скорсезе вже запланував зняти одразу дві стрічки, причому одна за одною. Джерела кажуть, що це буде стрічка про Ісуса та біографічний фільм про співака і актора Френка Сінатру. Фільм про Христа Скорсезе планує фінансувати самостійно, а локації для зйомок планували зосередити у Італії, Єгипті та Ізраїлі. Проте останній наразі перебуває у стані війни, тому працювати там буде проблематично. Щодо фільму про Френка Сінатру, то Скорсезе планує зібрати у ньому акторський склад із Леонардо ДіКапріо, котрий і гратиме співака, та Дженніфер Лоуренс, що зіграє його дружину. З 8 по 11 квітня у Лас-Вегасі тріумфально пройшов найбільший івент для фанатів кіно CinemaCon. Цього року свої новинки презентували практично всі найбільші голлівудські студії. І окрім уже анонсованих фільмів було презентовано і купу ще не показаних новинок, про які я вам і розкажу. Отже, погнали! Почнемо зі студії Warner, котра привезла нові трейлери і уривки своїх найочікуваніших фільмів, серед яких були «Фуріоза», «Бітлджус, Бітлджус», «Джокер божевілля на двох» і новий фільм жахів від дочки Найта Ш'ямалана Ішани під назвою «Спостерігачі». Також Warner презентували фільм самого Ш'ямалана «Пастка», де Джош Харнет грає батька, що привів доньку на концерт її улюбленого поп-гурту. Але виявляється, що концерт – це пастка, аби заманити маніяка, котрим, судячи із трейлеру, схоже, і є герой Харнета. Окрім того, на івенті було представлено перший трейлер фільму «Мікі 17» від режисера корейських паразитів Пон Джун Хо. Сюжет фільму розкаже про космічну станцію, яку обслуговують клони під іменем Мікі. Як тільки один клон помирає, створюється новий. Проте місія виходить з-під контролю, коли одночасно з'являються два клони під номером 17 і 18. Студія Lionsgate привезла на CinemaCon нові трейлери «Ворона», «Borderlands», «Пила 11», «Незнайомці» і «Горор ніколи не відпускай» із Голлі Беррі в головній ролі. Ну а головними показами студії стали наступні фільми. Байопік «Майкл» про короля поп-музики Майкла Джексона. У трейлері глядачам показали всі культові епохи кар'єри Джексона, починаючи із Jackson 5. Племінник співака Джафар Джексон у фільмі виглядає, танцює і звучить точнісінько, як свій дядько. Примітно, що кожен етап життя артиста Джафар грає із різним гримом. Іншим очікуваним ще не показаним фільмом став «Балерина», що являє спін-офф фільм серії «Джон Уік».
На жаль, як і прогнозувалось, фільм покаже подорож Ани Де Армас у Росію, аби глибше зануритись у свою історію і розібратись з конкуруючою сім'єю. У поїздці вона зустрічає Нормана Рідуса, що грає іншого вбивцю. Події балерини відбуваються між третім і четвертим Джон Віком, що дозволило сценаристам додати у фільм і самого Кіану Рівза у ролі вбивці у чорному костюмі. Глядачі відзначають, що екшен у фільмі відповідає рівню Джона Віка, але з оглядкою, що головна героїня жінка. Окрім цих двох майбутніх хітів прокату, показали і новий фільм Гая Річі з Генрі Кавілом, Джейком Джилленхолом, Ейсою Гонсалес та Розамунд Пайк в головних ролях під назвою «У сірому». Стрічка у жанрі екшен вийде 17 січня наступного року і розповість про тріо, що викрадає гроші у багатих злочинців. Universal Pictures та її підрозділ Focus Features показали нові трейлери і уривки фільмів «Дикий робот», «Нікчемний я 4», «Смерчі» і «Зла». Окрім уже показаних до цього фільмів і анімації, було презентовано фільм жахів «Людина-вовк», що вийде на початку наступного року. Це повністю модернізований погляд на класичний фільм «Людина-вовк», за сюжетом якого батько, що намагається захистити свою дочку від диких вовків, сам зрештою перетворюється на вовкулаку. Окрім того, було презентовано нову ітерацію іншого класичного фільму жахів «Носферату». Готична історія про одержимість, у якій вампір закохується і переслідує жінку, викликаючи у неї невимовний жах. Студія Paramount привезла на CinemaCon нові трейлери фільмів «Уявний друг» і «Тихе місце. День перший», а також несподівано анонсувала і показала кілька неймовірно інтригуючих новинок. Так, на івенті було показано ранній п'ятихвилинний уривок фільму «Гладіатор 2». Дія стрічки розгортається через 24 роки після оригіналу, у якій Пол Мескаль грає Луція, дворянина, що зрікся влади і виходить на гладіаторську арену. При цьому Дензел Вашингтон грає його наставника, тренує і дає йому мудрі поради. Джозеф Квін гратиме імператора Каракала, що проводить гладіаторські бої. Ну і зрештою Педро Паскаль зіграє одного із поважних гладіаторів, який битиметься з героєм Пола Мескаля. Окрім продовження культового фільму Рідлі Скотта, Paramount показали короткий тизер третього фільму про їжака Соніка, у якому їжаку Соніку доведеться об'єднатись з доктором Роботніком, аби перемогти тінь. Також на івенті студії показали перший трейлер «Трансформери 1», анімаційний фільм, у якому молодий Оптімус Прайм і Мегатрон працюють у підземному світі Кібертрону. Проте дружбі двох настає кінець, коли Мегатрон збунтовується і хоче з'ясувати, чому трансформерів не випускають на поверхню робопланети. Ну і наостанок студія Paramount анонсувала наступні проєкти. Нова частина дуже страшного кіно «Черепашки ніндзя. Останній Ронін» із рейтингом R.
Новий фільм без назви від режисера «Ла Ла Ленд» Дем'єна Шазела, кросовер трансформерів і G.I. Joe, байопік про групу Bee Gees від Рідлі Скотта, новий фільм циклу «Зоряний шлях», ремейк одного з ранніх фільмів з Арнольдом Шварценеггером «Людина, що біжить» від режисера Едгарда Райта з Гленом Павелом в головній ролі, ремейк «Голого пістолета» з Ліамом Нісоном в головній ролі, новий мюзикл від творців Південного парку під музику від Кендріка Ламара, продовження підлітки-мутанти Черепашки-ніндзя Погром мутантів, а також мультфільм «Аанг. Останній маг повітря». Останньою на виставці свої новинки презентувала Disney. Компанія привезла 13-хвилинний фрагмент фільму «Королівство планети мавп». За словами глядачів, CGI мавп у фільмі найкраще, що був у серії. Наступною новинкою став показ перших 35 хвилин другої частини анімації «Думками на виворіт», що показує дорослішання дівчинки Райлі. Окрім того, було показано ще один мультфільм «Моана 2». У нас він показувався в прокаті під іменем Ваяна, а також Муфаса «Король Лев», котрий все ще перебуває в статусі постпродакшену. Картина виглядає в тому ж стилі, що і ремейк «Король Лев», з оглядкою на те, що нам покажуть більшу кількість екзотичних місць, наприклад, засніжені пейзажі. Для більш дорослої аудиторії Disney підготували новий трейлер «Чужий Ромул», у якому глядачам показують команду корабля, на яку напала ціла навала чужих. За словами глядачів, ксеноморфи показані дуже чітко, що дає глядачам роздивитись всі деталі. В цілому Ромул більше нагадує перші фільми, ніж останні приквели «Чужого». Кінокомікси від Marvel були представлені фільмом «Дедпул і Росомаха», 9 хвилин якого показали глядачам у залі. Так, уривок фільму показує, як Вейд Вілсон закинув супергеройство і зайнявся продажем автомобілів, і приходить додому, аби відсвяткувати свій день народження. Проте у вечірку втручаються агенти часу і переносять Дедпула до містера Парадокса, який дає Вейду шанс всього його життя. Йому дають новий костюм та мечі із адамантію. Ну і найсмішнішим моментом стає те, як Дедпул пробиває третю стіну між екраном і глядачем. Герой розбиває лобом об'єктив камери, вихоплює мікрофон і каже: «Смокчіть, Фокс, я їду в Діснейленд». Ну і закінчується уривок спільною проходкою Дедпула і Росомахи. Ну і останнім анонсом Дісней став фільм «Капітан Америка. Чудовий новий світ». У показаному уривку герой Ентона Макі Сем Вілсон зустрічається з президентом США Гаррісоном Фордом, котрий виконує Роса Тандерболта. Президент просить Сема відновити команду месників, проте, схоже, у нього є якісь приховані мотиви. Загалом уривок показує багато екшену і новий костюм Капітана Америки, який більше сріблясто-синій, ніж синьо-білий.
Багато показаних матеріалів так і лишаться за закритими дверима, проте більшість із них варто очікувати у вільному доступі через деякий час, ближче до релізу кожного фільму.